Фармадол. Забудь про головний біль.
Заслання до колонії або ж примусове лікування в психіатричній лікарні. Так у Радянському Союзі карали за любов.
Implying you have engaged in immoral conduct with a private.
Надійшов звіт про те, що ви вчинили аморальні дії з рядовим.
Give me his name.
Статевий зв'язок чоловіка з іншим чоловіком карається п'ятьма роками ув'язнення у виправно-трудовому таборі.
Relations of a man with another man, which is punishable by five years imprisonment in a hard labor camp.
Це кадри з естонсько-британського фільму Петера Ребана «Жар-птиця». Стрічка заснована на реальній історії російського актора Сергія Фетисова, яку він розповів в автобіографічній книзі «Роман про Романа». Події у фільмі розгортаються у сімдесятих роках в Естонії, яка на той час вимушено була частиною Радянського Союзу. На одній з авіабаз зустрічаються рядовий Сергій, якого зіграв британська зірка Том Прайор, і льотчик-винищувач Роман, прообраз якого втілив українець Олег Загородній. Чоловіки закохуються і автоматично стають злочинцями для тогочасної влади. Любов не для всіх. Така реальність з'явилася в Радянському Союзі з приходом до влади Йосипа Сталіна. Тоді ж взяли курс на боротьбу із залишками буржуазії та класово чужими елементами. Такими на початку тридцятих років проголосили і представників ел ге бе те. Їх охрестили злочинним пороком та агентами загниваючого Заходу. З покаранням для гомосексуалів не затягували. Уже навесні тридцять четвертого до Карного кодексу Російської Республіки додали нову статтю. Відтепер за добровільні сексуальні стосунки між двома чоловіками засуджували на термін до п'яти років таборів. Подібна стаття з'явилася і в інших союзних республіках, у тому числі й в Україні. На будь-які згадки про одностатеве кохання в Радянському Союзі наклали табу. Гомосексуальним людям доводилось ховатись, знайомитись таємно, збиратись не в клубах, а у квартирах. Усе тримали в суворому секреті, проте завжди існувала загроза облави. Жінкам, якщо так можна сказати, жилося трохи простіше. Кримінальної відповідальності за одностатеві стосунки для жінок не було. Натомість дівчат запроторювали до психіатричних лікарень. Там їх не лише примусово лікували медикаментами, але й реєстрували як психічно хворих. Звісно, що після такого діагнозу можна було забути і про кар'єру, і про повноцінне життя, і про нормальне сприйняття в суспільстві.
У якийсь момент стаття про мужолоство стала одним з інструментів у боротьбі з політично неугодними. Так за нею двічі судили кінорежисера і дисидента Сергія Параджанова. У сімдесят четвертому його звинуватили в українському націоналізмі і не забули дописати розбещення чоловіків та організацію кубла розпусти. Вирок – п'ять років колонії суворого режиму. Тоді Параджанова врятував гучний міжнародний скандал. За нього публічно заступилися всесвітньо відомі режисери Федеріко Фелліні та Бернардо Бертолуччі, актор Роберт Де Ніро. Наприкінці сімдесят сьомого його звільнили. Нетерпимість до представників ел ге бе те в Радянському Союзі існувала аж до його розвалу. За шістдесят років, впродовж яких діяла заборона на одностатеве кохання, її жертвами стали за різними оцінками від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч людей.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.